Психологічні трюки, які працюють. Коли сміється група людей, просто подивіться, хто на кого дивиться в цей момент. Дивляться на того, хто подобається, і з ким хочуть завести стосунки. Якщо ви поставили запитання, але отримали часткову відповідь, просто продовжуйте дивитися на цю людину, і вона продовжить говорити. Якщо ви будете по-справжньому радісно бачити людей, то й вони при зустрічі з вами реагуватимуть аналогічно. Це може не статися з першого разу, але з другого разу точно. Здебільшого це стосується сфери обслуговування, але і в інших галузях допомагає. Повісьте позаду себе велике панорамне дзеркало. Якщо клієнт хоче посваритися, то він бачить себе в дзеркалі, і це стримує його запал, тому що ніхто не хоче бачити себе в гніві. Саме з цієї причини за спиною бармена завжди встановлюють дзеркала. Жуйте жуйку в ситуаціях, коли вас щось тривожить або загрожує небезпека. Річ у тім, що ми не їстимемо в небезпечній ситуації, а раз їмо, то відчуття небезпеки притупляється. Звертайте увагу на стопи людей. Якщо ви з кимось розмовляєте, а він повертається до вас лише торсом і його ноги спрямовані в інший бік, це означає, що людина не зацікавлена в розмові. І якщо про щось розмовляєте з колегою, а його шкарпетки спрямовані не на вас, він хоче швидко закінчити розмову. Люди з більшою ймовірністю погодяться виконати ваше доручення, якщо спочатку ви попросите їх зробити щось простіше. Якщо хочете, щоб для вас щось зробили, подайте це у вигляді пропозиції, а не вимоги. Коли Теодор Рузвельт боровся за президентське крісло, його штаб надрукував 3 мільйони листівок із ведмежам і текстом програмної промови. Потім вони зрозуміли, що фотографію не можна використовувати без згоди фотографа. Вони могли запитати, скільки він хоче, і він викотив би захмарний цінник. Але йому сказали, що якщо він заплатить $250, то вони використовуватимуть саме його фото, а не інші, яких і не було. Фотограф із радістю погодився, вважаючи, що президентська компанія зробить йому гарну рекламу. Під час знайомства з людиною зверніть увагу на колір її очей. При цьому ви затримаєте на ній свій погляд на кілька секунд довше. Це буде приємно людині, і вона відповість вам взаємністю.
Фізичні симптоми стресу – це прискорене дихання та серцебиття. Це аналогічно з проявом симптомів мужності. Якщо ви відчуваєте стрес, то переконайте себе, що збираєтеся зробити мужний вчинок. Це обов'язково допоможе. Стрес мине. Я раджу заздалегідь налаштовувати свій емоційний стан перед співбесідою. Скажіть собі, що знаєте цих людей усе життя, що вони старі друзі, з якими ти довго не бачився, і ти не можеш дочекатися зустрічі з ними. Візуалізуйте момент зустрічі, рукостискання, розмову. Ваша поза має бути відкритою, ноги розставлені, руки на стегнах, плечі розгорнуті, на обличчі посмішка. Ця думка не нова, але самонавіювання чудово працює. Коли людина розлучається з ким-небудь, нею легко маніпулювати, і цим можна скористатися з добрими або злими намірами. Станьте прямо, перестаньте сутулитися, вийміть руки з кишень, підніміть підборіддя. Так, це кліше, але ви станете почуватися впевненіше. На серйозні заходи одягайтеся краще. Що краще ви виглядаєте, то краще почуваєтеся. Під час переговорів починайте з максимальної позиції. Не говоріть «я думаю» або «я вважаю» без особливої необхідності. Ці фрази не викликають довіри. І якщо у вас незрозуміле занепокоєння, займіться прибиранням у квартирі. Ви почуватиметеся щасливішим, ніж раніше. Коли ви запрошуєте когось на перше побачення, влаштуйте його в незвичайному місці. Нехай це будуть американські гірки або фільм жахів. Ситуація сприяє викиду в кров адреналіну, і людина пов'язуватиме збудження з вами, а не з тим, що насправді стало причиною. У продажах та й у будь-яких інших сферах скажіть, що належить, і більше не кажіть нічого. Настає пауза, і хто перший перерве її, той і програв. Ви щось запропонували клієнту купити, і він обмірковує причини для відмови. І якщо не знаходить їх, що часто буває, то купує. Усі люди люблять розповідати про себе, тому ставте запитання про них самих. Усіма можливими способами створюйте собі імідж чесної людини. І якщо вам коли-небудь доведеться збрехати, вашу брехню сприймуть як правду, тому що всі думають, що ви чесна людина. Коли тільки влаштувався касиром, часто грубив знахабнілим клієнтам, але потім зрозумів, що так вони мною маніпулюють. І тепер я максимально ввічливий перед будь-яким виродком. І скільки разів це виводило таких людей з рівноваги.
Якщо ви прийшли на збори і впевнені, що хтось збирається висловитися проти вас, сідайте поруч із цією людиною. Здебільшого люди розраховують на підтримку натовпу, але якщо опонент сидить поруч із вами, то психологічно це вже особисте питання, і людина або відмовиться виступати проти вас, або зробить це м'яко і делікатно. Привчіться не використовувати слова-паразити. Ну, типу, нібито. Краще взяти невелику паузу на обдумування. Якщо використовуєте паразити, то співрозмовник розуміє, що ви в задумливості, а так це матиме менш помітний вигляд. Вашими емоціями можете керувати тільки ви самі. Скажіть собі, що ви радієте з того чи іншого приводу, навіть якщо це не зовсім так, і ваш мозок через певний час почне вірити цьому. Тому ніколи не можна намагатися ставити собі діагноз. І якщо ви навіяли собі, що у вас депресія, ймовірно, ви і впадете в депресію. Такий лайфхак не призводить до швидких результатів, але якщо ним постійно користуватися, позитивні зміни обов'язково настануть. Якщо ваша рука тепла, коли ви потискаєте руку іншій людині, ви автоматично стаєте їй симпатичнішими. Під час роботи з розумово відсталими дітьми потрібно зосереджувати увагу на їхніх перевагах, а не на обмеженнях. Під час розмови з ними потрібно уникати негативних формулювань і зосереджуватися не на проблемах, а на способах їх виправлення. Якщо хочете без сорому когось роздивлятися, пробіжіться по тій людині поглядом, а коли вона спробує спіймати ваш погляд, не дайте їй це зробити. Практика показує, що людина почне все роздивлятися на всі боки, шукаючи, що ви побачили, і у вас буде півхвилини, щоб безсоромно витріщатися на неї. Коли ви просите про щось, то в обґрунтуваннях своїх вимог використовуйте «тому що». У нас в універі завжди була черга до ксерокса, і ми влаштовували експеримент. Люди просили пропустити їх без черги, використовуючи різні обґрунтування. Але коли вони говорили «тому що», їх пропускали найчастіше, наче люди починали вірити, що є особлива і важлива причина терміново щось відксерити.